Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося для вас сьогодні таку тему. В чому ваша сила? Так, ну тут вийшла ось така красуня. Ця красуня нам говорить, що у вас багато вогню всередині. До речі, це стосується не тільки жінок, а й чоловіків. Я знаю, що вас багато на каналі. І ви можете мати своєрідний магнетизм, можете притягувати людей до себе. Ви впевнені в собі, знаєте собі ціну та знаєте, як себе піднести і що ви ніколи не дозволите іншим. І це може надихати цих самих інших, ось ця впевненість і лідерство може допомагати вам вести людей за собою. І ще, до речі, може говорити про такі магічні здібності, такі задатки магічні, і про хорошу інтуїцію. Що ще скажуть? Ну, ось ця п'ятірка мечів трішки насторожує. Таке відчуття, що ви багато пройшли і вижили в ситуаціях, де інші здавалися. І тепер ви готові до будь-яких ситуацій, і одразу причому ви готові йти в бій. Як в конфліктних ситуаціях ви не дасте себе образити. І готові йти до останнього, будь-якою ціною. Ну, тобто ваш досвід, він уже дає вам ось такі, і ваша енергія внутрішня, вона дає вам такі сили.